Вітаю! В цім коротенькому відеоролику хочу сказати біблійні принципи до успіху, очевидного успіху в служінні. Кожна людина, яка служить Господу, людям, вона хоче бути успішним. І це дуже добре, природньо, дуже правильно. Коли ми звертаємося до Божого Слова, до послання апостола Павла до Тимофія, ми знаходимо поради молодому служителю, які є невід'ємними умовами на шляху до успіху. І я зараз прочитаю цей текст. Перше послання до Тимофія, четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш. Про це піклуйся, у цьому перебувай, щоб успіх твій був очевидний для всіх. Дві речі ми бачимо в цьому тексті, які є передумовою до очевидного успіху. Перша річ – про це піклуйся. Що саме? Служіння, ввірене Богом, а не просто будь-що. Служіння, для якого Бог дав тобі дар. Дуже важливо, якщо ми хочемо досягти очевидного успіху, нам взятись за правильну справу. Справу, до якої покликав нас Господь, а не яку нам хочеться, скажімо так, копіюючи когось робити, або хтось нам нав'язує щось. Дуже важливо взятись за ту справу, до якої тебе покликав Бог. Це необхідність, це перший крок – дбати про її, тому що для неї Бог дав дар. Є саме різні справи, які можна робити, які люди роблять. Але важливо знайти саме ту, яка відповідає дару, яким Бог тебе наділив. Другий крок, другий принцип. Про це піклуйся, у цьому перебувай. Постійність. Дуже важливо перебувати в справі, за яку взявся. Це будь-яка сфера. Коли ми рухаємося будь-в чому, важливо перше взяти за правильну справу, а друге мати постоянство в цій справі, рухатися, бути постійним, дбати про це служіння. І просто питання часу, успіх точно буде очевидний. Так говорить Біблія. Це універсальні принципи.